Є новини, друзі. Депутати хочуть мобілізувати всіх, крім родичів. Дослухайте до кінця. Вчора я випадково побачив на одному телеканалі Южаніна, є така депутатка від партії Порошенка, і вона розповідала про мобілізацію. Практично каже, що нам треба посилювати мобілізацію, тому що у нас великі проблеми з СЗЧ, з некомплектом, ну і втратами, напевно, нам дані ж не розповідають. І от вона каже, ми змушені проводити мобілізацію і провести цю мобілізацію, заповнити оці всі, ну, якби вакансії, тобто посилювати мобілізацію. І знаєте, я після її слів вирішив зайти і подивитись в інтернеті. Ну, можливо, в неї там є чоловік чи там син, який зараз мобілізується або раніше мобілізувався і воює. І я знайшов інформацію, від якої був просто шокований. Зараз я коротко зачитаю, потім обговоримо. Син народної депутатки від партії Порошенка Ніни Южаніної, 85-го року народження, виключений з військового обліку за станом здоров'я. При цьому чоловік неодноразово затримався поліцією за володіння авто у стані наркотичного сп'яніння. У Національній поліції впродовж останніх 8 років Євген Южанін щонайменше 10 разів притягувався до адміністративної відповідальності, з них двічі за хуліганство, тричі за зберігання наркотиків у невеликій кількості без мети збуту та 6 разів ставав учасником дорожньо-транспортних пригод у стані наркотичного сп'яніння. Пересувається Євген на автомобілі Mercedes GLS 400D 22 року, ну, поза 100 тисяч доларів. За системне порушення правил дорожнього руху в травні 24 року Печерський суд позбавив його права керування транспортним засобом на один рік. Також, за інформацією джерел, ну, він виключений з військового обліку в 22 році. Тобто під час війни. Ну, знаєте, ну, я розумію, що вам треба піаритись, що ви там підтримуєте політику партії, ну, це до Южаніної говорю. Ну, але ж треба мати совість. Совість треба мати. Ну, якщо ви всіх мобілізуєте, посилюєте і посилаєте на війну, ну, так ви ж і на себе дивіться. У вас це просто в інтернеті написано. Джерело інформатор, джерело ЗМІ аргумент ЮА. Ну так, щоб зразу з посиланням на джерела. І от такі в нас депутати. І так повсюду, розумієте? Говоримо одне, всіх на війну, а самі в нас, ну, знятий з обліку, їздить на Мерседесі, десятки разів притягувався до адмінвідповідальності, і тільки в 24-му році його позбавили права керувати. А до цього не бачили, до того 10 разів все було нормально. Ну, а чому так було? Тому що, ймовірно, підмазано все. Напишіть, що думаєте.